Доброго дня! Мене звати Давид, і у нас сьогодні в гостях військовий фельдшер. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ярослав Бранашко Семенович, так як мене в армії називали часто Семенович по віку, напевно. Ну, бойовий медик першого прикордонного загону Донецький.
Розкажіть, будь ласка, де ви народилися і де ви зараз проживаєте?
Народився я в село Грухотин, таке є старе дуже, на березі Дністра Хотинського району. Там я виріс, звідти пішов вчитися в армію, а вже після армії повернувся в місто Чернівці, став на роботу, поступив в університет, один, другий, так вчився вже. Тут я й живу з 90-го року в Чернівцях.
Ого, круто. Розкажіть, будь ласка, про свою сім'ю. Чи є у вас дружина і чи маєте ви дітей?
Так, я одружений, знову ж таки, з того 90-го року. Ми з моєю дружиною навчалися разом, студентами були. Дві дочки. Старша викладає в школі англійську, молодша працює тут зі мною, вона дитячий психіатр, педіатр. Ми разом так. Внуків вже є четверо. Старшому вже 15 рік, а меншому вон рік тільки минув.
Розкажіть, як ви попали на війну військовим фельдшером?
Це був 22-й рік, тоді якраз тільки це все почалося. Мені сказали прийти в військкомат, обновити дані. Я прийшов, пройшов ВЛК і одразу там на наступний день поїхав вже на полігон вчитися. Я був психологом, але на той час дуже не вистачало медиків, а в мене перша освіта фельдшера. І тому я став бойовим медиком. Спочатку прикордонником, ну, загін прикордонний, там був фельдшер, посада. Потім далі вже пішла евакуація, старша група евакуації, і так пішло, пішло.
Це круто, дякую.
<laughs>
Розкажіть, будь ласка, які обов'язки має військовий фельдшер?
Ну, основна задача його – це допомагати пораненим, хворим. Там вже від посади залежить. Якщо ти на початку в медпункті, ти там можеш приймати хворих, коли там немає військового такого бойових зіткнень, ну, на навчання там, чи на ротації. А вже коли були на Бахмут, Соледар, то там бойовий медик, він витягує поранених, доставляє їх до пункту евакуації, перша допомога. А вже між боями, то це допомога хворим, тим пораненим, перев'язки, супровід поранених.
А в якій лікарні ви працювали до війни?
До війни я працював тут. Це був Чернівецький обласний наркологічний диспансер. Я був на посаді практичного психолога. Я тут з 94-го року.
О, ну це.
Спочатку працював фельдшером, а потім вже вивчився <laughs> знову і став психологом. Так. І звідси мене призвали.
А ви добровільно потрапили на війну чи по направленню до роботи?
Ні. Мені перезвонили і сказали, що потрібно прийти в військкомат, бо всі медики, ми на обліку були військовому. Ми були в такому статусі, що тільки нам кажуть, і ми зразу йдемо. Так і сталося. Мені перезвонили, я пішов.
З якими проблемами ви стикаєтесь у своїй роботі?
Ну, тоді, коли я був в армії, там проблеми в основному стикалися. Люди були не готові до цієї війни. Всіх треба було навчати тактичної медицини. Вона для мене була нова. Мені прийшлося вчити, бо я все-таки психологом був, а медицину вивчав набагато пізніше. Проблема не вистачає дуже багато медиків. І зараз не вистачає, тоді не вистачало. То важко було самому справлятися, особливо коли вже в Бахмуті з нас чотирьох медиків я залишився один, троє були вже в госпіталі, то було дуже важко. Але я все-таки психолог, і мені допомогла оця психологічна освіта, оці психологічні бар'єри, ставитися з тими стресами, тривожностями. Мені допомогла психологія моя. Вже тут я перейшов на роботу з психологом, то тут проблема з тими військовими, які приходять чи до мене на консультації, чи поступають в відділення. Дуже велике відчуття справедливості. І от у них, вони коли повертаються звідти з бойових дій, приходять сюди, тут, де війни немає такої, і вони стикаються з такими ситуаціями, коли їх не розуміють. Чи в сім'ї, чи на роботі десь, чи на вулиці, таке часто буває. Я з тим працюю.
Скажіть, будь ласка, які найскладніші у вас були випадки на фронті?
Там всі випадки складні, але один мені дуже так запам'ятався. Це був один з найважчих днів в моєму, скажімо, моєї служби там в Соледарі, коли я на той день багато було поранених, тих, кого я там витягнув, це мій друг помер по дорозі, я не зміг більше нічого зробити. І один залишився, я до сих пір його не забрав, він там і залишився. Його родина не змогла поховати. І потім мені це прийшлося якось і пояснювати там, цей звіти робити, писати. То кожен раз оце згадувати, і таке почуття провини, можливо, є. Хоча тоді ситуація була така, що важко було щось вибирати.
Дякую. А як надається перша медична допомога під час поля бою?
Це так у двох словах не скажеш. Для того існує навчання по тактичній медицині. В мій час, коли я навчався, не було тих засобів, скажімо, тих же турнікетів, там було зовсім інше, прийшлося перенавчатися. Але в першу чергу це надати допомогу тій людині, яка поранена, щоб вона не стекла кров'ю, дивлячись, яке поранення. Накласти турнікет, пов'язка і швиденько його передати на евакуацію до стабпункту, а далі на госпіталь.
А які травми та захворювання у вас були найчастіші під час того, як ви лікували людину?
Там частіше всього це були поранення кінцівок і контузії. Контузії практично всіх були.
З цим трошки складно було, бо вони ніби як залишаються в війську, треба з ними служити. І підліковувати приходилося там і уколи робити, і таблетки давати вже прямо там на місці, в медпункті моєму. А з таких хвороб дуже часто люди старшого віку, це хвороби спини, а в армії потрібно працювати, фізична нагрузка, той же бронежилет, там, екіпіровка, зброя, вони всі важкі. Люди часто зверталися з болю в хребті, поясниці. Це теж треба було лікувати. Ну, це з таких банальних, простих. А так хвороб багато є. І поранень теж різних.
А як ви готувалися до війни під час важких ситуацій?
Не готувався, на жаль. Ну, дуже це швидко все відбулося. Просто на місці вже. Сидив, дивився в Ютубі, та ж тактична медицина, <laughs> вивчав ті ж препарати, які там нові нам з гуманітарки давали, дзвонив своїм лікарям, знайомим, там, військовим своїм, навіть сюди перетелефонував лікарям, щоб мені допомогли, підсказали, що треба було робити. Таке разом з друзями. Мені допомагали мої медики, які там були на місці, лікарі, такі ж фельдшера були, як я, теж санітари.
Чи бували у вас такі випадки, що запізно було лікувати людину?
Ні, таких в мене, слава Богу, не було. Всіх, кого я туди направляв, чи в госпіталь, чи там по етапу, ну, помирали тільки ті, були, хто важко поранений, там вже було поранення несумісне з життям. По хворобі ні, по хворобі вони всі лікувалися і поверталися назад у підрозділ, служили далі. Дякувати Богу, не було таких випадків.
А скільки часу ви надавали воїнам допомогу?
Бувало таке, що цілий день, от як нас почався, та цілодобово навіть бувало. А бувало таке, що один, два, три поранених чоловіка, то більше хворих приймаєш там, якщо це на КСП там знаходишся. А так по полі бою, коли це було під обстрілами, ну, то кілька годин так приходилося там надавати допомогу, передавати, відтягувати.
Як ви психологічно справлялися та підтримували свій стан під час війни?
Ну, мабуть, мені було трохи легше, ніж остальним таким, бо все-таки моя психологічна освіта, навички психологічної там, релаксації, розслаблення, контролю за сном, це мені допомогло. А якщо брати так, як усім, то це сім'я. Щодня, ну, коли була така можливість, намагався подзвонити, спитати, що я, сказати, що зі мною все добре. Ну, звісно, вся родина мені писала, в мене родина велика, нас п'ятеро, брат і три сестри, і я. Троє в армії, я, брат і сестра, що вони до сих пір в армії. Кожного дня мені писали, внуки щось писали, там дзвонили, <laughs> телефонували мені. Ну і дружина щодня, так, діти.
Сім'я підтримувала, це було, можливо, найбільше таке.
А чи часто у вас є відпустка?
Да, в армії давали, але не часто. Це було один раз на рік тільки, можливо. Ну, ти мусиш мінятися. Спочатку це було тільки 10 днів давали, потім збільшили вже до 30 днів. Ну, все одно, більше 15 днів не давали. Раз, максимум два рази в рік, якщо виявляється така можливість. Ну, досить рідко таке буває. Зазвичай раз тільки.
У вас були такі випадки, що були хворі ви і що вам потрібна була допомога?
Да, на жаль, було. Коли ми вийшли з оточення там, і там довгий час були на вулиці, то була зима, я обморозив ноги. І це обмороження, мені треба було лягати в госпіталь, але так як більше медиків не було, то я вимушений був залишитися, щоб надавати допомогу іншим побратимам своїм. То я лікувався сам. Ті ж уколи робив собі, як там <laughs> міг, таблетки пив, все то перев'язував там. Ну, слава Богу, то все пройшло. Ну, і були такі, якби і простудні хвороби, температура, це все. Лікувався так само, як від хлопців своїх побратимів, так і я тим самим.
Які у вас були плани після війни?
Подорожувати. <laughs> Ну, якщо війна закінчиться, дуже хочеться подорожувати і по Україні, і десь по світу, але, можливо, якщо буде така шанс видасться, закінчиться це все, повернутися в ті місця, де була ця війна, де проходила служба, де хлопці там залишилися.
Да?
Це такі мрії зараз є. Ну, війна ще не закінчилася.
А чи подобається вам тоді, коли люди говорять до вас і питаються вам якісь запитання?
Щодо війни?
Там до війни чи про вас там?
Ну, якщо чесно, то ні. Коли люди питають мене, а що там на війні, а як там було, а що ти там робив, а чи ти вбивав когось? Це питання не варто задавати людям.
Вам подобається захищати Україну від росіянів?
Ну, звісно, і не тільки від росіян, від усіх. Це країна, де я народився, де мої діти, внуки будуть рости далі, продовжувати. Як ми переживаємо цю війну тут, як діти. До речі, мені теж цікаво, як діти ставляться до цього, як ви переживаєте?
Ну, то так. То мої друзі там багато разів там говорили, що там у них є одна мрія, що там війна закінчилась, бо вони дуже цього хочуть.
Та всі хочуть цього.
Ну так. Да. Особливо діти, там мої друзі там завжди це говорять, не знаю.
Знаєш, я коли там на Сході, там дітей нема. Практично немає зовсім, де-не-де там зустрічав. І перше враження, коли я повертався на ротацію, вже ми з Бахмута виїжджали, і приїхав вже ближче сюди до Києва, і я побачив на вулиці дітей.
Дітей?
Так, було дивно, що діти ходять. А тут тільки військові, дорослі там інколи, а тут діти бігають. І це трошки таке інше життя показалося, знаєш.
Да. Як правильно підтримати військового під час того, як він приїхав з війни?
Це цікаве питання, тому що не всі люди якби думають про це і задаються цим питанням, а воно справді важливе. Люди, які приходять звідти, вони інакші. Більше того, навіть ті, що залишилися тут, бо, скажімо, дружина з дітьми тут, а чоловік на війні, вони всі змінюються. Тому, коли він повертається під тим враженням, під тими стресами, в нього трошки ставлення інакше до цього цивільного життя, йому треба теж звикати. І родині теж треба до цього звикати, що він повернувся інакший. Їм треба вчитися все це разом. Але загалом можна виразити свою подяку по-різному, буквально запропонувати напряму якусь допомогу. Чи це буде якась аптека, чи магазин, чи десь в транспорті, чи десь на вулиці. Якщо ви бачите, що людина там, ну, щось розгублена, щось роздивляється, може, когось шукає, можете підійти, запитати, чи щось потрібна допомога. Чи так само десь у магазині буває, люди підходять і пропонують там заплатити. Не завжди це воно так проходить для хлопців прийнятно, можуть відмовлятися. Не треба їх насаджувати їм це свою допомогу. Краще запитати, якщо ні, то ні. А подякувати можна і поглядом, десь кивком голови. І оцей жест дуже гарний. Діти дякують. Мені, наприклад, в потязі, коли я їхав перший раз в відпустку, маленька дівчинка підійшла, дала таку шоколадку. Ну і слова підтримки. Ми вас віримо, ми вас чекаємо, ми завжди будемо раді вас бачити, повертайтеся додому живими. Ці слова вони завжди будуть приємні почути.
Вам колись давали якісь подарунки, коли ви верталися з війни?
І з війни, і там я отримував подарунки. Волонтерські такі були поставки, і часто серед тих всіх речей знаходилися і дитячі, і малюнки, і якісь вироби були, чи це сердечка виплетені, чи це було на руках. Багато хлопці носили оці всі такі речі, які були вручну зроблені, частіше дітьми. Малюнки ми їх клеїли в себе там десь, хто в бліндажу, хто десь в вагончику, хто десь в підвалі, де це можливо було. Такое, якщо прослідкувати по фотографіям, де хлопці фотографувалися, то я досить часто бачу оці дитячі такі подарунки зі словами. Або діти там батькам своїм давали такі самі малюнки, племінники там. Це було приємно. Ну і подарунки були від волонтерів. Це і одяг, і взуття, і медикаменти. Так, для мене більше було медикаментів, бо я в медичному був. То, ну, все, що потрібно було для життя в армії. Там якийсь теплий одяг там інколи тоді зимою пригодився, ці спальні мішки. Потім це все видавалося, але на разу це трошки було дуже так під'ємно.
Чи потрібно всім ходити на роботу на медицину?
Так, я навіть сказав, що дуже потрібно. Справа в тому, що багато цивільних туди приходять, і, можливо, хтось не встиг пройти таку першу допомогу. Бувають випадки, коли цю допомогу треба надати самому собі, в першу чергу. До тебе можуть не підійти, не буде можливості такі, ситуації різні на фронті бувають. Вміти надати допомогу собі і ще своєму побратиму. Ти не медик, але першу допомогу тактичної медицини ми проходимо всі. А ті, що зараз тут цивільні, То вони теж потрібно для них, тому що, можливо, будуть в армії, але ж в нас, дивись, і теж відбуваються такі прильоти, і взриви. Та навіть аварія може бути буквально десь на вулиці, така проста, банальна. Надати першу допомогу, ту же рану перев'язати, тим же турнікетом навчитися користувати. Там воно є свої правила, але досить легко їх можна запам'ятати. То навіть у дитячому віці, починаючи зі старших класів, я би сказав, це потрібно знати.
Коли літають шахеди, там ракети, і дуже страшно, то що треба саме перше зробити тоді, коли літають?
От для цього варто було би підготуватися. Є спеціальні техніки психологічні, називаються техніки розслаблення, там, заземлення, дихання. В першу чергу, у нас дихання для нас дуже важливе. Ти знаєш, там без їжі, без води можна побути довго, а без дихання довго не побудеш.
Ну да. Ні.
І контролювати дихання. Ну, скажу тобі таку маленьку техніку, вправа називається квадратне дихання. Коли ти дихаєш, вдох робиш там 7 секунд, потім ти не дихаєш 7 секунд, видих 7 секунд, знову не дихаєш 7 секунд. І так по квадрату йдеш. Або можеш взяти так по телефону собі, так водити вдих, пауза, видих, пауза. Коли ти будеш цю вправу виконувати, ти будеш заспокоюватися. Це один. Можна попити води, але пити воду не просто так, раз я випив. Ти можеш ковтками маленькими уявляти, яка це, спробувати на смак її відчути, як вона протікає. Це буде відволікання від цієї ситуації. Але в першу чергу ти сховався, знаєш, де там між двома стінами, якщо це там, чи в ванні, якщо це будинок там вдома, чи в підвалі, що така можливість є. Але щоб цей страх такий перебороти трошки, справитися, поладнати з ним, то такі техніки дихання, там, розслаблення, вони можуть бути. Треба вчитися наперед. Є спеціальні групи у нас, може, в місті, можна навіть в інтернеті знайти, в тому ж Ютубі, там дуже багато таких є. Дві-три для себе і для того, щоб комусь підсказати певний час, якщо треба буде. Навіть твоїм друзям, десь ви там, ну не дай Бог, так виявиться, що будете знову, так як ці шахеди прилітали, десь там у підвалі будете чи що, хтось буде дуже тривожний такий, тут заспокоїтися можна і таким чином. Там ще й чотири стихії там є, ну, багато техніки дуже, можна пошукати.
Думаю, що потім пошукаю якось, якщо зможу там.
Вони не складні, тобі буде цікаво, я думаю. А ще поділитися з кимось, з друзями, навчитися самому і показати їм, як це робиться, це буде круто.
Ну так, це можна. Коли тривога, то ви ховаєтесь в укриття. І чому треба ховатися в укриття?
Тож це обов'язок кожного – зберегти себе, своє життя і твоїх близьких. Так, ховаюся.
Є в мене місце, так як вдома є підвал такий добрий, та я можу сховатися. Якщо це тут на роботі, у нас тут свої місця є, де ховатися. Якщо це будинки багатоповерхові, то там складніше, на жаль. Але є місця, от батькам треба запитати, щоб вони показали, де місце. Кажуть, дві основні несуші стіни, ну це треба навчитися. Ну, буквально там кілька хвилин. Ховатися треба, щоб зберегти себе, своє життя.
Дуже дякую за те, що ви зі мною поговорили, за те, що ви захищаєте нашу Україну і за те, що ви допомагаєте нашій Україні швидше виграти Росію. Дуже дякую вам. Нагадую, що з нами був бойовий медик Ярослав. Дуже дякую ще раз вам за те, що ви захищаєте нашу Україну. Гарного дня та гарного настрою.
Дякую тобі за гарні запитання, такі багато було. Мені теж було приємно з тобою спілкуватися. Дякую.
Дякую. А я Давид. До побачення, гарного дня та гарного настрою. Па-па.
У кожного медика бойового є рюкзак медичний. І от таку на рюкзачку, на аптечки вони такі знаки ми ставили. Там різні є. Це один з них. Це такі дійсно з мого.
Дякую. У мене є батько, Рома його звати. Він також на війні, та і він був, коли приїхав, то мені, моєму молодшому брату, був такий дав, тільки не такий, як у вас, а такий там прапор України великий, чуть-чуть, отакий десь, і чуть-чуть маленький.
Ну, то багато різних таких є. Ну, це наше медичне, кожен підрозділ має своє.
Дякую.
Дякую тобі.